Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Дуже вірогідна зупинка інтенсивних бойових дій до кінця року, звісно, на невигідних для України умовах. Чому я так думаю? Дедалі більше людей в Сполучених Штатах переконані в перемозі Трампа. Ринки зростають. Це означає, що біржа і основні фінансові аналітичні центри переконані, що Трамп переможе, а Трамп – це добре для великого бізнесу, а демократи – це погано для великого бізнесу. Найкраща аналітика в Сполучених Штатах і взагалі в світі саме фінансова аналітика. От вони рідко помиляються. Опитування дають невеличку перевагу Харріс в межах статистичної похибки, але все ж таки дають. Але є нюанс. Трамп трошки тавосінький, і багатьом людям, які відповідають на запитання тих, хто їх опитує, на запитання тих, хто здійснює соціологічні дослідження, не соромляться сказати, що вони будуть голосувати за Трампа. А потім на виборчій дільниці так і роблять, голосують. Зараз вважається, що якщо Трамп виграє іще один штат із тих, що коливаються, то він 100% перемагає. Обама зараз наїхав на своїх негрів, сказав, що ви ідіоти, треба голосувати за чорношкіру, що ви тут робите? Адже багато афроамериканців збираються голосувати за Трампа. Це означає, що у Байдена і у всієї команди Камали Харріс уже істерика. За Трампа і загальна тенденція. Трампізм крокує по планеті. Лідери ЄС, Європейського Союзу, погодили всі екстраординарні заходи по прискоренню вигнанню мігрантів з Європи. Зобов'язали Єврокомісію розробити відповідний закон. Так ось, заходи, які плануються Європейським Союзом, значно більш жорсткі, ніж ті, що Трамп хоче впровадити в Сполучених Штатах для того, щоб запобігати небажаній міграції. Тому що в Сполучених Штатах і Харріс уже стоїть на трампівських позиціях щодо міграції. Тобто це загальна тенденція у світі і в Євросоюзі, в західних країнах люди голосують за фріків, які пропонують зрозумілу людям програму і збираються вирішувати проблеми в радикальний спосіб. Щодо України, Трамп сказав, що він не буде більше давати коштів Україні, не буде давати озброєнь, але посадить всіх за стіл перемовин і що нібито у нього є важелі, якими він буде тиснути на Путіна. Важливим маркером є Лукашенко. Лукашенко теж фрік, але тримає носа по вітру і все-таки спілкується з Путіном. Зараз він заявив, що він проти того, щоб будь-які перемовини по Україні здійснювалися без участі Білорусі. До чого тут Білорусь, не зрозуміло, але це означає, що він хоче там стрибнути в цей перемовний човен.
Тобто цей перемовний човен він бачить. Зараз Європа дуже не визначена, і Європа дуже коливається. Міністр оборони Франції заявив, що Франція готується до гонки озброєнь з Ерефією. І тому Франція нарощує, буде вірніше нарощувати свій військовий бюджет. На кілька мільярдів євро вона його наростить, цей бюджет. Московія нарощує на 27 мільярдів євро, і бюджет військової Франції досягне 50 мільярдів євро. Московія витрачає на військові потреби щонайменше 200 мільярдів євро, так що про жодну гонку озброєнь тут не може бути мови. Цей міністр оборони Франції каже, що наш фронт Франції проходить по Україні, і тому ми завжди будемо допомагати Україні. Так ось нинішня допомога Україні за цей рік – це 2 мільярди євро. 2 мільярди євро від Франції, однієї з найбагатших країн світу. Тобто взагалі ніщо. 2 мільярди євро – це десь приблизно таку суму витрачає Московія за тиждень на війну в Україні. Французи, щоправда, обіцяють нам дати кілька списаних винищувачів і ще кілька гармат самоходних, якихось кілька колісних танків. Ну, треба дякувати і за це, але треба розуміти, що не підлі, в смислі весь Захід. Тобто, коли вони позбавляли Україну, користуючись тим, що Україна ще не роздуплилася. От незалежність ніхто ще не знає, нема державної традиції, нічого немає, нема чиновників, нема нормального керівництва, народ нічого ще не зрозумів, і тут вони всі на нас наскочили, і я це пам'ятаю, як це було, і змусили віддати всю ядерну зброю, тисячі тактичних ядерних зарядів, тисячі ядерних, великих ядерних зарядів, збагачений уран. І вони обіцяли, що в разі чого ми будемо гарантувати вашу територіальну цілісність і мир в Україні. Коли дійшло до справи, то, звісно, ніхто нічого не прогарантував. Плювати вони на нас хотіли. Потім вони почали розповідати, ви знаєте, ну, звісно, ми обіцяли, але ж не в тій формі, в якій треба було би, щоб обіцяти. Це ж був всього лише меморандум. А треба було би, щоб це були прямі угоди. А ви ж не здогадалися про прямі угоди, і ми вам спеціально не сказали про прямі угоди, ми сказали, що меморандуму достатньо. Ви були б лаханулися, ви лохи. Наші обіцянки нічого не варті. І тому зараз, коли вони нам передають оцю от зброю на копійки, якщо порівнювати з Московією, те, що вона витрачає, вони постійно кажуть, що ви якісь там не такі, ви щось там робите не так, і що ви нас недостатньо слухаєтеся. От ми зараз бачимо по Ізраїлю. Якби Ізраїль слухався настанов своїх американських союзників і своїх європейських союзників, то Ізраїлю давно би уже не існувало в природі. Коротше, треба готуватися до важких часів, до Призупинки вогню, до якогось перемир'я. Оце от буде дупа. От ви думаєте, що зараз важко, тоді буде важко. Тоді ми будемо спостерігати, як наші західні партнери знову цілуються з Путіним, як вони починають інвестувати в Московію, як вони повертають заморожені активи, як вони знімають санкції і як їм наплювати на нас. І тоді нам потрібно буде думати, як використати енергію образи і бажання реваншу. Це велика сила, взагалі, реваншизм і бажання реваншу, бажання поквитатися із ворогами, із союзниками. Ця енергія ненависті, яку ми будемо відчувати, вона може бути перетворена в щось творче. Ми можемо тоді сильно змінити нашу країну. Більше того, ми зможемо змінити Європу. Обов'язково настане той час системної кризи в РФ, яким ми зможемо скористатися, і коли ми зможемо вдарити. Причому вдарити так, щоб вони вже ніколи не встали. Накопичувати ненависть, бажання реваншу і натхнення. За натхненням треба ходити в культеатр 20 числа, там вистава «Взводний опорний пункт». Там про все це у високохудожній формі. І прийдіть туди, тим паче, що кошти з усіх наших культурологічних і культурних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». В описі під відео ви побачите ще рекрутингові телефони. І якщо ви християнин, якщо ваше серце палає святою ненавистю до ворога, то ви маєте записатися в цей батальйон і разом готувати і здійснювати хрестовий похід на схід буде значно легше. І ми його таки здійснимо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.